Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Що ж, завтра відбудеться історична подія, зустріч Трампа е, і Путіна на Алясці, і вони про щось мають домовитись, і це щось дуже сильно вплине е, на наше з вами майбутнє, на, і на майбутнє всього світу, будемо відвертими, тому що тут або може бути заморозка конфлікту, або ескалація аж до глобальної світової війни. І от е, у нас Центр протидії дезінформації каже, там, ну і знову ж головне управління розвідки, що типа Путін е, провів сьогодні нараду з своїми найближчими соратниками, і вони везуть е, Трампу, вони везуть е, е, якусь щось знову, якісь карти, знову якісь історичні аналогії, щоб Трамп проникся і зрозумів, що все-таки оці землі Донбасу – це історичні русські землі, русські іменно російські, от, а не українські, щоб він же ж зрозумів, що от в чому же ж первопричина, що чому ж доводиться воювати. Ну, Трамп такий собі історик, ми згадаємо, як е, Трамп е, говорив, ну це ж, конечно ж, коню понятно, що там, типа, е, Росія, вона ж велика страна, вона ж допомогла Америці е, перемогти не кого-небудь, а е, Гітлера. Е, це ж Росія там е, змогла там перемогти Наполеона. Да, вони тільки забувають, е, ну вони ж великі історики. От, і Трампу нікому розказати, що Наполеона на Березіні чуть не зловили гусари там Сумського, Ахтирського полку, да? От, що взагалі вся військова історія Росії і всі її успіхи, починаючи з сімнадцятого сторіччя, вони, власне, базувалися на мужності українців. Просто українська піхота з шістнадцятого сторіччя найкраща в світі, часто тільки її використовували, то під Хотином поляки, то під Віднем, ну, знову ж, за всю Європу перед турками вступилися. Да? Ну, і потім нас юзала Росія, і ми за велич Російської імперії воювали під знаменами, ну, власне, Російської імперії. І е, якщо я в студентах збиваю там, типа, елементарним питанням, ну, от кубанські казаки – це українці, да, а хто жив е, на Кубані, що от Кубань півтораметрові родючі чорноземи, і там до нас ніхто не жив, кубанські казаки прийшли на пусту землю.
Чи там, може, північніше Кубані жили ногайці, а південніше черкеси, а тепер там кубанські казаки. І, до речі, це нам в карму, це не із-за того, що колись ми загеноцидили ногаїв, черкесів, от, і завоювали російську територію. Е, і Путін там буде щось розказувати. Але при тому, при всьому, е, вони рядяться всі в, в істориків, великих істориків, великих і неподкупних. І це рядиться хто? Росіяни, які насправді непонятно, вони русські чи росіяни. Оце якраз це питання завжди збиває їх з толку. Так ти русський чи росіянин? Вони, ну, русський і росіянин. А і як це? А це звичний камуфляж. Вони наш етнонім, руси, русини, просто елементарно вкрали і присвоїли. Румуни, це ж чому румуни? То що румуни від слова рум, Рим. Тобто румуни на повному серйозі вважають себе римлянами і потомками римлян. Хоча нинішня Румунія або тоді Дакія, провінція Риму Дакія, це була, ну, щось типу Колима. Приїжджайте к нам на Колиму. Та ні, уж лучше ви к нам. Це місце, де були дакійці, і плюс туди зсилали всіх сильних з Сирії, з Африки, з Іспанії, з Галії, всіх, хто десь проштравився туди, в силочку, на Колиму. От, і тепер ота вся збірна солянка називає себе е, румунами. Так колись і ми освоїли е, фіно-угорські е, простори е, східноєвропейської рівнини, е, дали їм е, релігію і мову, але вони присвоїли потім, е, ну, скамуфлювали, е, скамуніздили наш, наш е, е, фактично етнонім. І е, говорити про це зараз там в якомусь ключі, що хто ж був перший, коли русські, русські самі вторинні. Да, ну і як я студентам розказую, що росіяни – це русські плюс, тому що росіяни – це не етнонім, це е, назва оцієї химери, яка е, утворилася е, на просторах імперії. Е, так само, як колись був совєтський народ. От ті, хто кому умовно сорок п'ять плюс, вони вам розкажуть, ну хай п'ятдесят плюс, от, якщо молодші, спитайте, була така в Конституції С С С Р записана історична общность «Советский народ», де були азербайджанці і вірмени, які потім тридцять років друг друга ненавиділи і вбивали. Да? Були осетіни і грузини, були е, там умовно молдавани і русські Придністров'я, де були етнічні конфлікти дуже всіх з усіма. Ну і згадайте, як балти недолюблюють росія, росіян, русських тут всіх. От, і це була єдина історична общність, так само і росіяни. Це просто тупо, блін, хімера, вигадане слово, яке, ну, може обозначати тільки, ну, а що ж означає росіяни? Ну, гражданин Російської Федерації. Ну, це не, немає такої нації росіяни. От є нація українці, є нація поляки, є нація американці. І мова тут ні до чого, тому що американці і англійці – це дві різних нації з однією мовою, і канадійці. От Трамп тільки, ще один великий історик Трамп, тільки дурню якусь занесе, там, типа, там Канада, там п'ятдесят перший штат, і, кан-, і в Канаді там і консерватори все програють. Чому? Тому що їх пов'язують з Трампом, Трампа ненавидять, і канадець вам, канадієць скаже: ні, ми не американці. Там, типа, ну і нафіг. Так ви ж один народ, а чого один народ? Так на одній мові ж говорите, там, типа, ну нічого це не значить. Але між тим, <clears throat> я хотів би сказати, що просто ми живемо е, в епоху постправди, де, ну, фактично правди нема, а е, в світі наскільки багато е, дурних людей, які не довчилися, які в цьому потоці інформації губляться і не мають системних базових знань і уявлень про світ, що їм можна нести любу ахінею, що русські е, чи росіяни, Трамп сам же ж не знає, от Трампа спитати, він не знає різниці між, рус, між русскими і росіянами. Я вас удивлю, цієї різниці не знає ні Зеленський і Єрмак. Вони теж не знають. Це ще один великий історик. От недавно історик, <laughs> історик Єрмак розказував, там історичні аналогії проводив, правда, з сучасної історії, хух, як він в давню історію не заліз. Становлення українців, становлення там антикорупційних органів, становлення там всього. Історик, сука, Єрмак, блін, де історія, де Єрмак, гадство, ну що ж таке, що ж це твориться там, типа. От, там дійсно на зустрічі двох істориків, Трампа і Путіна, де Трамп, Путін розложить карти і буде показувати, що тут Росія, отут України ніколи, дивіться, тут їх не було, там, типа, да, Запорізьку Січ, <clears throat> наверное, яїцькі казаки, Яїк – це колись назва Урала, да, де Пугачов там, і Катерина Вторая річку Яїк перейменувала в Урал, щоб наказати там пам'ять навіть про Пугачова. Так може уральські казаки Запорізьку Січ, чи може терські казаки Запорізьку Січ видумали, чи донські казаки, чи все-таки Байда Вишневецький на Хортиці колись першу Січ поставив. От, ще не було ніякої навіть Московії, ще вони, блін, дань возили в Орду, коли вже були козаки в Україні. От, але Отакі псевдоісторії, як, як Трамп, як Путін, як Зеленський, вони зараз на кожному кроці, і вони саме вирішують, що нам знати, і вони навіть намагаються писати книжки. Так я про що? Що ви, бо ви думаєте, що я тут підсунув Зеленського в один ряд з, з, з цими двома псевдоісториками, Трампом, де Америка і Канада один народ, з Путіним, де українці і <laughs> росіяни один народ, чи русські, як він там думає, хто знає в нього. Але я вам скажу, <clears throat> що я не, не просто сюди в цей ряд ставлю Зеленського, тому що Зеленського, ми ж читали книжку по історії Зеленського, про саму сучасну історію. Вони не лізуть в глибину, ну і то слава Богу, Боже, слава Богу. А то ж русські можуть пов'язати, що Єрмак той, який Єрмак Тимофеєвич, який там Сибір завоював, і цей Єрмак – це взагалі родственники. І значить ми один народ. Ну, по суті ж, можна ж підв'язати. Але Володимир Олександрович Зеленський разом з Єрмаком, Подоляком і іншими випустили вже книжку, де гасло оказує, ну, обов'язково переможемо ми, але хто ж переміг? Не, не З С У, не український народ, не українські волонтери, не генерал Залужний. Ні, перемогли е, е, ну, Зеленський, переміг Єрмак, Татаров, який кадики гриз, да? Ну і, е, звісно ж, пес Патрон, де вони теж намагаються переписати історію, е, зробити з історією знову якусь дурню, е, десь справедливо розуміючи, що ну, можна ж дітей навчити по кривій історії, по неправдивій історії, і вони будуть дійсно рости, рости з переконанням, що цю війну у росіян виграв Зеленський. Давайте спочатку її виграємо, або давайте хоча б спочатку не втратимо суверенітет. І тоді будемо говорити про переможців. Але я більш ніж впевнений, що е, історію будуть писати справжні патріотичні історії, які, які будуть історію писати по фактам. А факт в тому, що незважаючи на усі зусилля Офісу президента, оцих псевдоісториків, оцих Єрмаков, Татарових, Подоляков, Мар'ян Безуглих і других безумних, які оточують п'яти-шести дефективних менеджерів, які оточують Зеленського, незважаючи на всі їхні зусилля, фронт тримається, З С У стоять. Ми і будемо стояти далі. Русняві не пройдуть. Тримаємося. Но пасаран.